Коли думаєш про Єгипет, що перше спадає на думку? Піраміди та фараони, звісно. Але насправді це лише верхівка айсберга, там приховано набагато більше. Тож давайте разом відкриємо справжні скарби, що ховаються за відомими пам'ятками. Почнемо нашу подорож із трьох легендарних міст. Кожне абсолютно унікальне. Каїр – це місто просто вирує енергією, поєднуючи екзотику та щиру гостинність. Ну, звісно, ми не можемо оминути Гізу. Саме там чекають справжні дива. Тут височіють три найвідоміші піраміди – диво інженерії, яке варто побачити.
А поруч їхній мовчазний страж – великий Сфінкс, що споглядає вічність.
Далі наш шлях лежить до Олександрії, портового міста. А тепер час змінити картинку. Рушаємо на південь уздовж величного Нілу.
Ніл приведе нас до стародавніх міст, що були колискою цивілізації.
Залишаємо Ніл позаду. Час зануритися у зовсім інші єгипетські пейзажі. ЧервонеМоре – це справжній рай для дайверів, світ приголомшливої краси. З моря переносимося в пустелю до оази Фаюм, яку називають садом Єгипту. Тут ховається унікальний скарб – долина прадавніх скам'янілостей китів.
Єгипет – це ще й шикарний пляжний відпочинок. Тут кожен знайде щось своє.
А тепер щось справді неземне. Національний парк «БілаПустеля».
Це ніби пейзаж з іншої планети, ідеальне місце для шукачів пригод.
А для повного релаксу та спокою вирушаємо у віддалену ОазаСива.
Це найкраще місце, щоб сповільнитися і просто насолодитись моментом.
Від гамірних міст до тихих оаз Єгипет – це земля дивовижних контрастів. Бачите, Єгипет – це не просто туристичний напрямок, це запрошення до пригод. Готові до своєї ідеальної подорожі? Ми тут, щоб усе влаштувати. Просто зв'яжіться з нами, щоб підібрати ідеальний тур за найкращою ціною. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок і діліться враженнями в коментарях.